Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України». Я Петро Новочех і з вами сьогодні, як і кожного дня, сьогодні, 18 лютого. Ми продовжуємо читати «Дії святих апостолів», дуже важливу книгу Нового Заповіту, яка розповідає нам про першу церкву, як була заснована вона і як розвивалося християнство, розповсюджувалося по світу. Сьогодні ми читаємо 13 розділ, і він розповідає про початок місіонерської праці апостола Павла. Критичне ставлення до влади не значить, що церква завжди в опозиції до неї. Ні. Так, як підкреслював Дітріх Бонхофер, церква дійсно має обов'язок нагадувати представникам влади про їхні обов'язки і відповідальність перед Богом, якому вони є дійсно слугами, і у разі потреби викривати зловживання владою і чинити спротив неї. Але, з іншого боку, керівники та старші, які добре керують, заслуговують на подвійну пошану. Отже, й Лука хвалить проконсула Сергія Павла, називаючи його розумною людиною, яка шукає істину. Про зустріч апостола Павла з проконсулом Сергієм Павлом, проконсулом Кіпра, і розповідає 13 розділ. Що нам відомо про Сергія Павла з небіблійних джерел? Ну, як це часто буває, критики Біблії кинулися шукати помилки в цьому тексті Луки, посилаючись на історика Страбона, що описував Кіпр як провінцію, що очолювалася прокураторами, а не проконсулами. На відміну від проконсулів, прокуратори призначались римськими імператорами, а проконсулів призначав сенат. Однак римський консул та історик Діон Кассій, що жив після Страбона, він уточнив, що кесар Август ще у 22 році, тобто за 20 років до апостола Павла, передав Кіпр під юрисдикцію Сенату. Отже, Лука знову довів, що він є джерелом, заслуговуючим довіри, коли Лука називає Сергія Павла проконсулом. Про самого Сергія Павла залишились уривчасті відомості.
Так, у 1887 році в Римі було знайдено межовий камінь Клавдія зі згадкою про Сергія. На ньому написано, що у 47-му році було призначено кураторів, які спостерігали за станом берегів та русла річки Тибр, і одним з цих кураторів був Сергій Павло, або Сергій Павло, краще сказати. Оскільки апостол Павло відвідав Кіпр у першій половині 40-х років, то вважається, що Сергій після трьохрічного терміну повернувся до Риму, де й був призначений куратором Тибра. Інший напис з згадкою Сергія Павла був виявлений на Кіпрі, де він і, власне, виконував обов'язки проконсула і де він зустрівся з апостолом Павлом і навернувся до Христа. Заслуговує на нашу увагу те, що Лука в цьому розділі вперше називає Савла Павлом. Але Савло, він же Павло, це 9-й вірш 13 розділу. Як громадянин Рима, Савло, певно, мав ще й римське ім'я на додаток до свого єврейського імені. Ймовірніше за все, Павло і було цим його римським ім'ям. Але ось християнський письменник та теолог Єронім IV століття трохи згодом припустив, що Савла було перейменовано на Павла після навернення в християнство проконсула Сергія Павла на Кіпрі. І ось що писав Єронім. Як Сципіон прийняв для себе ім'я Африкан, коли Африка була підкорена, так і Савло, який був посланий проповідувати народам, здобув для церкви проконсула Сергія Павла і сам назвався Павлом на ознаменування тієї перемоги. Ну, на мій погляд, Єронім створив просто ефектну легенду, але це вже не так важливо. А ось що важливо, це послухати зараз 13 розділ Дій святих апостолів. А тоді відпустили. Вони були послані Святим Духом і пішли до Дій святих апостолів, розділ 13. В Антіохійській церкві були деякі пророки й учителі: Варнава, Симон, прозваний Нігером, Луцій Киринеєць, Манаїл, вихований разом з тетрархом Іродом, і Савло. Як служили вони Господу й постили, Святий Дух сказав: «Відділіть мені Варнаву та Савла на діло, на яке я покликав їх». Попостивши, вони поклали на них руки й помолилися, а тоді відпустили.
Вони були послані Святим Духом і пішли до Селевкії, а звідти відпливли до Кіпру. Будучи в Саламіні, звіщали Боже Слово в юдейських синагогах і мали Івана до послуг. Пройшовши увесь острів аж до Пафи, знайшли якогось чоловіка-ворожбита, лжепророка юдея на ім'я Вар Ісус, який був при проконсулі Сергії Павлі розумному чоловікові. Той, покликавши Варнаву й Савла, намагався почути Боже Слово, та проти них виступив Еліма ворожбит, так перекладається його ім'я, намагаючись відвернути проконсула від віри. Але Савло, він же Павло, сповнившись Духом Святим і поглянувши на нього, сказав: «О, сповнений усякого підступу й усякої злоби сину диявола, ти ворог усякої правди, чи не перестанеш ти перекручувати рівні Господні дороги? І нині рука Господня на тобі, ти будеш сліпий, не бачитимеш деякий час сонця». І зненацька морок і темрява огорнули його, і, ходячи навпомацки, він шукав провідника. Тоді проконсул, побачивши, що сталося, повірив, дивуючись вченню Господа. Відпливши з Пафи, ті, хто був з Павлом, прийшли до Пергії Памфілійської. Іван же, відлучившись від них, повернувся в Єрусалим. Вийшовши з Пергії, вони прибули до Антіохії Пісидійської і, ввійшовши до синагоги в суботній день, сіли. Після читання закону й пророків послали начальники синагоги до них, кажучи: «Брати, якщо є у вас слово потіхи для людей, говоріть». Підвівшись і давши знак рукою, Павло сказав: «Мужі ізраїльські, ви, хто боїться Бога, слухайте. Бог цього народу Ізраїля вибрав наших батьків і підняв народ, який перебував у єгипетській землі, могутньою рукою вивів їх із неї. І 40 років годував їх у пустелі. Підкоривши 7 народів у ханаанській землі, дав їм у спадщину їхню землю майже через 450 років. А після цього дав суддів до пророка Самуїла. Потім просили царя, і Бог дав їм Саула, сина Киса, мужа з племені Веніаміна, на 40 років. Відкинувши його, він поставив їм царем Давида, якому засвідчив і сказав: «Знайшов я Давида, сина Єсея, людину мого серця, він виконає всі мої наміри». З його потомства Бог за обітницею дав Ізраїлеві Спасителя Ісуса. Іван перед його приходом проповідував хрещення на покаяння всьому ізраїльському народові. А коли Іван завершував свій шлях, то сказав: «За кого ви мене вважаєте? Це не я, але йде за мною той, якому я не гідний розв'язати ремінця від взуття».
Мужі, брати, сини Авраамового роду, і ті між вами, хто боїться Бога, вам послано слово спасіння. Бо ті, хто живе в Єрусалимі, і їхні правителі не зрозуміли цього, і, засудивши його, виконали слова пророків, які читаються щосуботи. Не знайшовши жодної вини, вартої смертної кари, попросили Пилата стратити його. Коли ж виконали все написане про нього, то зняли з дерева і поклали до гробниці, та Бог воскресив його з мертвих. Він багато днів з'являвся тим, які пішли з ним з Галилеї в Єрусалим, які нині і є його свідками перед людьми. І ми благовістимо вам ту обітницю, яка була дана батькам. Бог виконав її для нас, їхніх дітей, воскресивши Ісуса, як і написано в другому псалмі: «Ти мій син, я сьогодні тебе породив». А що він воскресив його з мертвих, що вже більше не повернеться в тління, так сказав: «Я дам вам справжні святощі Давида». Тому і в іншому місці говорить: «Ти не даси своєму святому побачити тління». А Давид, послуживши своєму родові, з Божої волі заснув і прилучився до своїх батьків, і побачив тління. Але той, кого Бог воскресив, не побачив тління. Тому нехай буде відомо вам, мужі, брати, що через нього звіщається вам прощення гріхів і всього, від чого ви не могли оправдатися законом Мойсея. У цьому кожний, хто вірить, оправдується. Стережіться, щоб не прийшло на вас сказане в пророків: дивіться, глумителі, дивуйтеся і зникніть, бо справу роблю за днів ваших, справу, в яку ви не повірите, якщо хтось і розкаже вам. Коли виходили вони з юдейської синагоги, язичники просили, щоб наступної суботи говорити їм ці ж слова. Як розійшлися із синагоги, багато з юдеїв і богобоязні прозеліти пішли за Павлом і Варнавою. Ті, говорячи до них, переконували їх перебувати в Божій благодаті. А наступної суботи майже все місто зібралося, щоби послухати Господнє слово. Коли юдеї побачили натовп, то сповнилися заздрістю і заперечували те, що говорив Павло, сперечалися і хулили. Та, набравшись відваги, Павло і Варнава сказали: «Треба було в першу чергу вам проповідувати Боже Слово, оскільки ж ви відкинули його і самі себе робите недостойними вічного життя, то ми звертаємося до язичників. Бо так заповів нам Господь: поставив я тебе як світло язичникам, щоб ти був для спасіння аж до краю землі». Чуючи це, язичники раділи й прославляли Господнє Слово, і повірили ті, хто був призначений для вічного життя. І слово Господнє ширилося по всій країні. А юдеї підбурили побожних і шляхетних жінок та визначних громадян і почали переслідувати Павла й Варнаву, і вигнали їх зі своєї території. Вони ж, обтрусивши на них пил з ніг, прийшли до Іконії, а учні сповнювалися радістю і Духом Святим.
Друзі, ви прослухали Новий Заповіт, читання на сьогодні. Це в нас 18 лютого. Ми читали Дії святих апостолів, розділ 13 про початок місіонерської подорожі апостола Павла. Дякую за увагу. Нехай Господь благословить нас усіх бути добрими місіонерами Євангелії Ісуса Христа. До побачення.